Вони відстояли Миколаївщину, звільняли Херсон і зараз воюють на найгарячіших ділянках фронту. Це про молоду 123-ю бригаду тероборони, яка за 3 роки Великої війни вже закарбувала бойовий авторитет.
Бригада вела успішні бойові дії по обороні Миколаєва, по обороні міста Вознесенськ, на островах Херсонської області, в Запорожском направлении, в Херсонском направлении, в Харківському направлении, безпосередньо на Донецькому направлении Угледар. І наразі на всіх найважчих напрямках наші військовослужбовці стійко та мужньо виконують свої завдання.
123-я бригада відрізняється від інших миколаївських підрозділів тим, що її бійці до 24 лютого не були військовими. Чи не кожен з них раніше мав мирне цивільне життя, але поклик захисту батьківщини все змінив.
Це вмотивовані, це досвідчені, це люди, які прийшли на війну не вмирати, а захищати свої території, свої землі, своїх дітей, свої родини від окупанта та нищити його всіма доступними способами та методами.
55-річний Ігор пішов добровольцем у перший день війни. Раніше працював у порту, а тепер головний сержант батальйону операторів дронів. У березні 22-го він був серед перших, хто обороняв Миколаїв.
Отримав зброю, бронежилет, каску, і на слідуючій неділі, вже через неділю підготовки, ми вже були на передовій, виїжджали на мобільних групах, прикривали місто. Потім формував батальйон 255-й, після були на Чернігівщині, на Херсонському напрямку і остання наша ротація на Донецький напрямок, Вугледар.
На війні важко і страшно, зізнається Ігор. Проте є моменти, які надихають.
Золотий хрест від пана Залужного, від командуючого. Також нагорода за оборону України від президента. А так, вийшов з бою і радуєшся, молишся Богу, радуєшся, що ти вийшов, радий, що ти можеш ще щось зробити для своєї батьківщини.
Із позивним «Депутат» служить В'ячеслав. Він колишній депутат Миколаївської міськради та підприємець, а нині старший технік мінометної батареї. Каже, що взяв зброю, щоб захистити свою родину.
Спочатку я займався евакуацією так людей, ну, також ходили по місту, патрулювали. І в березні місяці вже вирішив піти і вступити в лави Збройних сил України. Тому дружина не захотіла виїжджати, і тоді я сказав, якщо ти не хочеш виїжджати з міста Миколаєва, тоді я піду захищати тебе вже так, у лавах Збройних сил України.
На війні до всього можна звикнути, вважає В'ячеслав, але не до того, коли на твоїх руках вмирає побратим.
У нас була така ситуація, коли наш побратим Віктор Вікторович, він був тяжко поранений, і по рації ми почули, що в місце, де він знаходиться, прилетів снаряд, і це ми кинулись туди його витягувати. І це було насправді страшно, тому що ворог тоді задіював якісь нові види озброєння. Ну, все одно ти, коли рятуєш людину, ти думаєш, по-перше, за те, щоб його врятувати.
а вже потім про всю іншу безпеку. На жаль, да, ми не змогли його довести до лікарні, до госпіталя, і в евакуаційній машині він загинув.
За 3 роки війни В'ячеслав опанував кілька бойових спеціальностей. Каже, можливість постійно вчитися і розвиватися – це одна з головних особливостей 123-ї бригади.
Тут є свобода дій. Я ж кажу, я прийшов, призвався водієм, потім, коли нас сформували вже іменно мінометну батарею, я опанував міномет, став командиром розрахунку, командиром відділення, почав коригувати артилерію, опанував цей Мавік. Зараз для себе відкрив бомбер.
На фронті бойовий досвід на вагу золота, наголошує військовий інструктор Борис. Він свого часу пройшов строкову службу, воював на сході з 2014 року, а після повномасштабного вторгнення приєднався до тероборони. Тепер передає свої знання новобранцям.
Ми займаємося процесом адаптації, наприклад, новоприбулих військовослужбовців, оскільки зараз, згідно з прийнятими нормативними документами, обов'язково проходження базової загальновійськової підготовки для кожного військовослужбовця, який тільки поступив до Збройних сил. Станом на сьогодні це 45 днів. Після того, як вони проходять цей курс, вони розподіляються по бойовим частинам і там вони проходять ще й курс адаптації.
Перед бойовим завданням новобранці проходять вишкіл, підкреслює інструктор і запевняє, непідготовлених на фронт не відправляють.
Війна вже триває третій рік, тобто було більш ніж достатньо часу, щоб зібратися і прийти таки до військкомату. Ну, є різні люди. Скажімо так, навіть зараз значна частина військовослужбовців, яка приходить, вона приходить добровільно. Як би це дивно не звучало, головне це те, що людина повинна виконувати свій конституційний обов'язок. Це захист батьківщини.
Сьогодні 123-я бригада – це не просто тероборона, розповідає командир Олег Макуха. Реалії війни вимагають нових підходів і підрозділ отримує нові задачі.
Командування поставлено переход на технологічне, це прозорі кадрові рішення, управлінська діяльність, розвиток напрямку РЕП, розвиток напрямку БПЛА. Тут дуже вмотивований особовий склад, тут є перспективи, перспективи розвитку РЕП, перспективи розвитку БПЛА, перспективи розвитку артилерії, перспективи розвитку броньованої техніки та успішні планування та успішне виконання бойових операцій.
Сам 39-річний полковник на війні з 2014 року. Командуючи різними підрозділами, він стверджує, що головне – це бажання і мотивація воїна, а все інше прийде з підготовкою та досвідом.
Ми йдемо вбивати ворога та окупанта та захищати рідних своєї землі та своїх рідних.
Ми народилися на цій землі. Мотивація одна проста. Ззаді нас наші рідні сім'ї, наші міста.
Мотивація одна – не попасти, не надіти ярмо, російське ярмо. Повинні бути свобідні, чисті, справедливі люди, тягнутися до кращого, старатися і робити все для перемоги.
З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.